І так ми знаходимось в Sutton. Називається це Jackson Point. О, і ми тут, ну не ми тут, а я тут. Поклав цей свій автобус. Я показую свій автобус, де я його поклав. Бачите, он до автобус стоїть. Оце в мене є 40 хвилин. Я тут запаркувався, бачу, там якийсь поліцейський теж участок є. Щось вони хочуть, щоб тут платити за те, що тут стоїш. Може, ще мені tickets на автобус повішають, буде цікаво. О, як вони будуть забирати у мене гроші, якщо поставлять tickets. Ну це нічого, це таке. <laughs> От. І я пішов сюди далі, бачу, якийсь маяк стоїть тут. Зазвичай маємо там один прапор національний висить. А потім бачимо, ще два висять там. Так, ось два висить, ось один. Тут часом є такі місця, де люблять прапори, але в більшості не звертають на це увагу. Так, ну що, оце я все, я показую берег. О, зі збільшенням трохи. От, оце там хтось траву в нас косить. Видно його, собачка бігає. Мій автобус пришвартований стоїть, так? І о. І тут ще ми бачимо, що ми тут бачимо. Синій будинок, що там в тому синьому. Ага, це поліцейський відділ. Я бачу, і певно, що там стоять, може, якісь здорові автомобілі. І бачимо тут також будинок. Це у збільшеному вигляді я показую його. Ну і ці яхти. Так серйозно я ніколи не заходив в цей і не вивчав цей, значить, X. Ну, що я можу сказати? От, скільки там ботів, оцей бойовий лісток Ілона Маска, я вже зупинявся над цим, але ж це жахливо, знаєте, бо їхня реакція, вони починають спорити, вони починають говорити дурню. От, наприклад, якийсь <coughs> фільм, нарізані кліпи з президентом Зеленським, де Зеленський каже, що ми не будемо евакуювати Сум, значить, громадянських, цивільних, бо, значить, цивільні, вони наше городне місто буде легше захватити, як легше буде його важче захищати, і москалям буде легше, росіянцям буде легше захватити його, як він буде пустий. І тому ми І це перекладається англійською мовою, це на англійською мовою це дискусія, що він, ну, садіст, він плював на життя українських людей, громадських людей і таким чином. Значить. Взагалі-то це все було сказано Джозефом Сталіним в 42-му році, коли німці підійшли до Сталінграда і його просили, щоб через Волгу перевезли громадян цивільних. А він сказав: ні, Красна армія буде лучше защищать город, если рядом с ними будут находиться гражданские. Це сказав Джозеф, буквально так. Да? І партія родна з геніальним комрадом Сталіним залишила громадянським було заборонено. І навіть ніяких там шелтерів не будували, маю на увазі бомбосховище, що. Так що Сталінград велике місто тоді було. Там було багато бетонних приміщень, там був тракторно-будівний завод, де випускали багато чого речей, там була сильна індустрія, в перші п'ятирічки там були побудовані, все. То в перший день німецького бомбардування Сталінграда, але воно продовжилось 3 дні, було забито в загальній численності десь близько 40, хто їх рахував, 40 тисяч цивільних загинуло. Оце таке нехтування комуністичної партії, і це така ціна побєди. От. Но ми не говоримо про це, значить, і близько, бо ми говоримо про сьогоднішню пропаганду. І це, значить, підводиться, що це Зеленський ніби щось подібне сказав. Ну, дискусія. <laughs> Я, значить, на англійською мовою ведеться, я, значить, кажу їм, що ви, значить, будь ласка, перестаньте, значить, таке говорити, бо це AI, ну, штучний інтелект організував. Значить, крики, що ти нічого не знаєш, це справді він таке казав. Я кажу, добре, він таке взагалі не казав. Але добре, кажу, ви ж хіба не бачите, що це куски нарізані з його виступів, а потім, кажу, склеєні штучним інтелектом докупи. Що, значить, написано буквально так, що ти, мов, сволоч, ти нічого не розумієш в інтернеті, а я, значить, я тебе, значить, блокую, щоб ти тут, значить, не бикував. <laughs> Бо ти в інтернеті. А перед цим каже, що ні, ти якщо хочеш, ти зайди, значить, в інтернет, ти знайдеш цей його виступ. Я попросив, вишліть мені, будь ласка, лінк, щоб я міг пересвідчитися. Ну, звичайно, ніхто лінка мене, значить, не назвав. О, і ця людина, значить, мене забанила, щоб я більше не портив атмосферу. Ну, діло навіть не в тому.
А в тому, що, ну, там багато пишуть, о, це що якщо Сталін сказав, то це був єдиний шлях, то він був молодець. Я думаю, нічого собі, молодець, Сталін був молодець у них. Ну, але ще парадокс в тому, що я зараз знайшов таке саме іспанською мовою подібну пропаганду і нав'язування таких думок. Як я її знайшов, я пробую вчити іспанську зараз, мені було цікаво, я іспанською мовою і подібне також. Також навіть ботів ім'я там друге, але тексти такі самі, напечатані іспанською мовою. От. І що було паралельно, я пішов по-російськи, такі самі дискусії, такі самі написи. Навіть їх там, цих ботів, на Ексі, їх не перерахуєш на пальцях, ні рук, ні ніг, я не знаю, там, мені здається, їх тисячі. Я розумію, що це один і той самий працює, з одного і того самого аккаунта, тільки він в іспанській мові. І, напевно, це не тільки в іспанській, я більше чим, я більше мов не знаю, так, щоб знати, то я кажу то, що я знаю. І російською, і вони це все викидують, цю всю дізуху у таких масштабах, що це дикі речі, розумієте? І це, я не знаю, за чим це Ілон Маск дивиться, ну, певно, це йому також вигодно, він також, певно, в долі, але це сором за Америку і за цей Екс і так далі. Ну, але далі ще цей момент. Тоже, і коли ти ходиш, така от дискусія, що Зеленський торгує навіть вбитими. 6 тисяч, значить, 6 тисяч людей і 6 тисяч полонених він ніяк не хотів брати. Я, значить, далі йду. І я чув виступ по українському телебаченню. Я, ну, цифри, ну, передали 2000, не 2000, 1000, по-моєму, 212 передали, знайшли цих тіл загиблих воїнів. Ну, це з 6 тисяч. Я заглибився в цю історію, значить. Ну, от. І там ситуація більше, чим така важка з цими 6 тисячами, бо, значить, бо там говорять вони про те, що це жалко, звичайно, вони підсовують своїх трупаків, москалі, і вони постараються видати за полеглих українських воїнів їх, ви розумієте? І, розумієте, і там дуже треба серйозно, коли отримувати мертві тіла, потрібно проходити і навіть аналізи, які не цей, На повне, хто це такий, що це за персона, щоб то, якщо не це важко про це говорити, якщо тіло не боді не можеш ідентифікувати, воно обезображене, то треба брати аналізи ткані, робити ДНК аналіз, бо це є в українській армії, кого мобілізовують в армію, то беруть його родичів, і це можна таким чином його тіло потім ідентифікувати. Чи хто це саме цей загиблий. То вони, значить, у москалів такого близько немає, але вони підсовують своїх трупаків і кажуть, що це ваші. Розумієте, в чому справа? Навіть я чув історію, це важко в це повірити, що вони беруть, знаєте, що роблять? Вони беруть і похованих людей з рік назад на кладовищах українських, вони їх достають, складають у мішки і передають, як це загиблих солдатів. Людей, які загинули ще рік назад. Розумієте, 2 роки назад, які просто загинули на окупованій території, вони їх беруть, відкопують і передають. Це розумієте? Потім ще вони розчленовують тіло на частини, і ця частини складають в окремі мішки, пишуть неопознаний і все. І передають, значить, і передають також як окреме тіло, як фрагменти тіла. Далі ще це жахи, ну, але вони беруть дані, бо в Україні є хто пропав безвісти, такі списки є у спеціальних сайтах Міноборони, і можна, то вони пишуть туди прямо ці фамілії всі підряд і кажуть, що це оці люди, що це вони. Розумієте, до яких нелюдських маніпуляцій, значить, Росфед піддається. Але про Х я говорю. І там це все, значить, маса їх, оцих ботів, про цих 6 тисяч, що Україна не хоче приймати, маса їх. На всіх мовах, яких тільки можна. От, ідентифікація багато. І під українським прапором, українською я знайшов, російською знайшов, іспанською знайшов також. О, і маса його, розумієте, дізухи. І це вони один з різними там мордами, собачками, прапорцями, снігурочками, половину лиця. О, і така сама точно була атака на всеукраїнське під час оцеї, коли вибирали цього польського президента, я назвав його нового Орбана. Поляки собі вибрали Орбанчика. Ну, Звинувачення українців у Волинській трагедії. От, і то, що це саме гірше, вони мали свої проблеми в століття з цими росіянцями, але то було зовсім друге. І це, а саме гірші це українці. Що саме більше полякам зробили шкоди, це українці більше, ніж німці і москалі. І вони, значить, українців ще поляки вбивали, і це проблема, і це буде і ці всі так пости аж рябів це як від цього всього. Ну і, звичайно, я писав, не писав, а жалувався, скарги посилав їм. Ну, від цих скаргів, ви знаєте, вони прийняли скаргу, ну, яке звинувачення, що це спам. Я писав спам, значить, розпалювання ненависті національної. О, там є пункти в них такі, що ти можеш клікнути і вибираєш, що сам харазмент, ну, як можна сказати, оскорблення, харазмент людей на національній, там, релігійній, значить, підґрунті. О, і вони отримали, писали, що отримав в кращому випадку, писали назад, що ми нічого такого не знайшли. Це з екса. Або пишуть, що, значить, або зовсім нічого не відповідає, що частіше набагато. Так, і от. Звичайно, такі речі, що от нацики, нацики. І ти теж нацик. Я кажу, який же нацик? Ти нацик і все. Ну, хай добре. <coughs> Бендеровець. Я кажу, ти знаєш, що таке бендеровець? Бендеровець, все. Ну, я вже до цього вертався раз, щоб це все переповідати. Це жахи, звичайно, але Бог з тим, не зважаємо на це все, або, як сказати, мало зважаємо на це все. Але воно дуже гарно перегукується з такими російськими пропагандистами, такими як Лента.ру. От я проглядаю його, я не знаю, часом подивлюся, то, звичайно, зразу стошнює, зразу виблювати хочеться. От, і Газета.ру також недавно передивився. То там все так написано точно, як вони розказують на всіх цих російських, англійських, українських мовах і, значить, і іспанських, що я замітив. Я не ліз далі. Ще коли в школі німецьку вчив, але я туди не ліз, не знаю, що в Німеччині, але я зустрічав на англійською говорять дуже багато з Німеччини, також там їхніх Russia Today пропагандистів. От. І що далі? Що саме цікаво з цього всього, що воно, значить, Якась подія. І воно зрежисовано, і вона, ця атака йде, значить, зі всіх цих джерел і зі всіх цих пропагандистів, ботів кругом. І воно дуже гарно просліджується в Ексах, в Ікс, в Твіттері бувшому. І, значить, і одночасно кампанія, наприклад, виборів в Польщі, давай волинська трагедія. Москалі там підійшли до Сум, давай, значить, що Суми здає Зеленський, якісь фіктивні АІ інтерв'ю, якісь, значить, обмін полоненими теж про 6. І це все, тема це сразу йде по всіх каналах. І що дуже печально, дуже, дуже незрозуміло, що це навіть списка поганого Трампа також. Трампушка також в цьому ракурсі, також за ними повторяє цю дурню. І не кажучи про його оточення, такого всіх їх. Я не буду називати імена, але всіх їх. В тому чи інакшому, як еко, як отако вдаряється, ехо йде, і таку, як і воно теж від нього можна в цьому ракурсі теж почути. От, як работаємо. Як уміємо, так работаємо. Розумієте, оце інфільтрація Комінтерна, КГБ, ФСБ і нефті гроші, які rotten, як сказати, rotten. Спортили, ну споти загнилили, чи що зробили гнилим весь цей світ. Це приблизно так. До доброго, а чи до поганого ще залишилося 2 тижні. 2 тижні, я думаю, що я більше водити шкільного автобуса не буду. Це мало ще бути тому році, а ще поза тому році. Але так якось я затягнув це на 2 чи на 3 роки довше. От, вже все. Вже все. По-перше, я планую переїхати в Домініканську Республіку і пожити там з якийсь рік. І я, звичайно, розповім вам мої враження свої, як там цей все йде, як там на пенсії сидіти, чим займатися. Я думаю, я знайду чим займатися там. От, але це, мабуть, все зі шкільним автобусом. По-перше, саме, що цікаво, що якось не цікаво мені вже. Я вже все це об'їздив, і це вже багато років. Ну, раніше там, коли робив інтенсивно ремонти, я скажу, то воно було мені мало сенс. Я що там гріха таїти, в мене були різні періоди, я в цей автобус загружав дошками весь до верху і привозив додому. Тоді ще траків не було в автобусах, тоді ще давно раніше.
О, і можна весь час було прогуляти день, і можна взяти отпуск узимку, поїхати кудись в ті роки на південь, на Карибські якісь острови, на тиждень, на другий. І літо 2 місяці, тебе ніхто не зачіпає, тим брав я завжди якісь роботи на стороні. От, за цей час зробив 14 basement ів тільки, і це мало сенс. От, зараз я б, тим більше, що це вже пора, не потрібно робити до самого кінця, щоб впасти на роботі, копита відкинути, так? От, потрібно ще попробувати пожити трошки для себе, а не тільки для роботи і для того, щоб платити по рахунках. Оце все. І мені цікаво цих 2 тижні ще якось би доробити. І ще завалили роботою, ну буквально по 10 годин кожен день. Їздь, їздь, їздь. Ну, це таке. Я думаю, що я дотерплю ще цих 2 тижні. І все. І все вже. Все. Все. Finita la commedia.